Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як записувати на планшеті в YouTube Shorts з музикою. Почали! Спочатку нам треба зайти в YouTube. Як ви пам'ятаєте, якщо сюди нажати, то ви можете тільки готові та YouTube Shorts без звуку. І зараз я вам покажу, як звуком. Ось вам треба зайти в бібліотеку, в розділ бібліотеку, та нажати на звукові доріжки з коротких відео. І нажимаємо сюди. Як ви бачите, тут тільки одна музика, але якщо ви почнете вводити і вийдете, то тут ви можете додати музику, натиснути, і тут вже будуть всі музики. Так, тут ви можете записати або вставити відео YouTube Shorts. Тому ось так вийшло. Ставте лайки, коментуйте, будь ласка. До побачення!